Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачну галету з фруктами і ягодами. Вона дуже проста в приготуванні і така смачна. В основі галети пісочна основа, а начинка може бути різна, з фруктами і ягодами. Якщо ви раніше не готували галету, тоді підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати разом. Для початку беремо двісті грам просіяного борошна і додаємо дві столових ложки цукрової пудри. Далі натираємо сто грам дуже холодного вершкового масла. Перед цим я поставила масло у морозилку на двадцять хвилин, щоб воно було дуже холодне. Натираємо масло на терці і кожного разу обвалюємо у борошні. Далі перетираємо руками, щоб не було великих кусочків масла. Я це роблю у рукавичках, щоб масло не нагрівалось від тепла рук, і просто мені так зручніше. Далі вливаємо чотири столових ложки дуже холодної води і замішуємо тісто. Нам потрібно просто зібрати тісто в один шар, тому довго не вимішуємо. Загортаємо тісто в харчову плівку і ставимо в холодильник на одну годину. Потім дістаємо охолоджене тісто, з двох сторін присипаємо борошном і одразу на пергаменті розкачуємо тісто до товщини приблизно три-чотири міліметри. Далі тісто присипаємо двома чайними ложками кукурудзяного крохмалю, рівномірно розрівнюємо і не доходимо до країв приблизно два сантиметри. Викладаємо підготовлені шматочки ягод і фруктів. У мене буде галета з абрикосами і чорницею. Також дуже смачна галета виходить з персиками і сливами. Також рекомендую її приготувати. Мій чоловік і моя донечка обожнюють галету зі сливами. Вона їхня найулюбленіша. Після того, як виклали фрукти на тісто, то обов'язково присипаємо двома столовими ложками цукру. Навіть якщо фрукти і ягоди у вас дуже солодкі, то все рівно потрібно присипати цукром. Також я додала ще ягоди чорниці і знову присипала цукром. Далі загортаємо края галети і обов'язково дивимося, щоб не було розірваного тіста, щоб потім під час випікання не витікав сік і щоб цей сік не пригорав знизу галети. Далі змащуємо края жовтком або молоком і присипаємо цукром. Цукор робить края галети хрумкими і дуже смачними. Багато хто присипає края мигдалевими пластівцями, але ви обов'язково спробуйте присипати цукром, і це буде неймовірно смачно. Випікаємо галету у духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин до гарного рум'яного кольору. Далі дістаємо галету і залишаємо вистигати. Не перекладайте гарячу галету, бо вона може розламатись. Дайте їй трошки вистигнути, а потім перекладайте на дощечку, присипайте цукровою пудрою і смакуйте.
Розсипчаста пісочна основа, соковита смачна начинка і хрумкі края галети. Це дуже і дуже смачно. Поки літо і є багато свіжих фруктів та ягід, то обов'язково приготуйте таку галету. А ще напишіть у коментарях, із якими фруктами і ягодами ви найбільше полюбляєте готувати галету. Нам буде дуже цікаво. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити нам лайк, а ми бажаємо вам гарного і спокійного дня. До зустрічі!